Так, друзі, скажіть, будь ласка, скільки тут в мене фруктів та овочів? Скільки?
Три.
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 А тут?
Два. Два.
Два. Ви пам'ятаєте, в мене був друг мій крокодильчик, да? Такий обжора-прожора, да?
Да.
Така.
Да.
А ну скажіть, будь ласка, куди він повернеться? Сюди, там, де три, чи там, де два?
Три. Три.
Три. Він завжди повертається туди, де більше, тому що він обжора, да, сильний.
Три.
Отак буде правильно?
Ні.
А отак правильно?
Да.
Добре, молодці, тому що три більше, ніж два. А тепер давайте я зроблю ось так. Скільки тут?
Три. Три.
А тут?
Три. Три.
Дивіться, прийшов мій друг крокодильчик. Прийшов. Сюди подивився. Сюди подивився. Куди йому йти? Куди?
Туда и туда.
Туди й туди? Стояв, стояв, думав, думав, отакі очі зробив великі, отакі.